Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї презентували другий том книги «Воєнна історія Волині». У ній описаний історичний період від франко-російської війни 1812 до завершення російсько-японської війни 1905 року. У книзі також йдеться про військові дії на території нашої області, зокрема про польське повстання 1831-го, коли армія сусідньої країни зазнала поразки від російського регулярного війська. Нагадаємо, тоді Волинська губернія була у складі Російської імперії. Автори видання Ігор Пасюк, Олександр Дем'янюк і Сергій Яровенко розповіли, що значну увагу приділили участі волинян у війнах 19-го і початку 20-го століття.
На нашій території йшли військові дії під час 812 року, про що замовчували як раніше російські, радянські історики, замовчують вони і зараз, хоча на наших теренах йшла військові дії між 30-тисячною армією Тормасова, 30-тисячною армією Чичагова і австрійським корпусом Шварценберга 30 тисяч, генерала Касінського 12 тисяч і 8 тисяч генерала Реньє, французького генерала.
Читач зможе прочитати і про перебіг наполеонівських війн, і про формування волинських полків, про участь їх в Кримській кампанії, і про підготовку до Першої світової війни.
Тут показано і роль Волинського полку, який воював в складі Дунайської армії, визволяв тоді французів. Дослідили ми і постаралися між собою зґрунтувати три погляди: погляд російських істориків і воєначальників, погляд австрійців і погляд саксонців, а також в деякій мірі погляд поляків. Тобто підійшли до відпрацювання об'єктивно, і я думаю, що саме це повинно зацікавити читача цієї книги.